Слава Україні! Доброго вечора, друзі. Завершуємо сьогоднішній ігровий вечір в Мастер Лізі, другий тур матчем Leobit проти QODERS. Чи вітається команда? Не грала, але QODERS свій матч вже провів. Вже на цей сезон Leobit у такому складі. Зараз момент, який стійка виручає. От зараз Ігор Круковський через Ростислава Супика зіграв. Ростислав Супик пробиває на місці кіпер. 20-й тренер команди QODERS Віталій Ковальчук у темно-синій формі. У нас QODERS. Зараз момент, який м'яч літає у ворота 1-0. Відкриває рахунок у нас Leobit на четвертій хвилині цього поєдинку. М'яч уже на лівому фланзі. Степан Струк вперед. Пішла передача, є простріл. Ну і тут на місці голкіпер QODERS. Контрвипад може бути. Передача направо, Назар Фрей. Удар по воротах, на місці вже ворот. Передача вперед проходить, можна пробивати м'яч біля стійки внизу. Змагатиметься за єдину путівку для збереження прописки в Мастер ІТ-Лізі. Зараз момент, який стійка рятує. QODERS, ще одна спроба може бути. Є удар, і на місці в нас кіпер. Приєдналися до Мастера ІТ-ліги три команди з першої IT-ліги. Це чемпіон першої IT-ліги Софтсерв, володар срібла Енік. Зараз удар по воротах відбиваються гравці Леобіту. І вихід 2-0. Зараз можна забивати ще один гол. Віталій Танський не забиває. Зараз приймає. Дивимось. Є передача, є удар, але удар заблокований. І тут передача на лівий фланг. Контратака від правого флангу. Знову введення. Бохонко прострілює, перехоплення. Удар по порожніх воротах. М'яч залітає в ворота. Який же ж гол забиває Степан Струк. І рахунок у нас стає 2-0. Класно він прочитав цей епізод. Юрій Гриб підтягується вперед. Тут передача в центр небезпечно і виручає свою команду. М'ячем уже Leobit. Хороше закидання вперед. Віталій Танський, є партнер на лівому фланзі. Можна забивати ще один гол. І так і є. 3-0. Leobit забиває третій гол. Leobit збільшує.
Ну а для Леобіту важливо зберегти ворота сухими в цьому епізоді. Вже три м'ячі команда організувала. Зараз Назар Фрей на вістрі атаки. Чи буде удар по воротах? Є удар, але над поперечкою м'яч. Що ж, друзі, другий тайм поєдинку QODERS Леобіт. Після першої половини зустрічі у нас 3-0. Богдан Івашко, Андрій Гайдар і Степан Струк відзначалися. Зараз відповідь може бути від фланги Івашко. Івашко на Віталія Танського. І що тут? Передання в центр. Гайдар пробиває він. І м'яч біля... Розпочинає від своїх воріт. І чергова спроба вже від QODERS. Вихід сам на сам, можна скорочувати відставання. Є удар, удар заблокований. Стійка рятує. І зараз з м'ячем. Є в нього можливість дати передачу, але тут перехоплення Бохонко вчить вперед. Чабан тут відкривається на лівому фланзі. Передача і тут партнер Івашка. А тут перехоплення Танський. Ворота порожні. Удар, м'яч у сітці. 4-0. Віталій Танський забиває. І рахунок стає 4-0. Це вже вагома заявка на перемогу. Ростислав Супик. Супик наліво. Момент можна забивати нарешті. Хоча б один гол. Немає взяття. Ростислав Супик. Залишається у грі. Небезпечно, можна забивати. М'яч таки залітає у ворота. Назар Фрей забиває і рахунок стає 4-1. Бохонко, Бохонко, можна пробивати, але вже ворота захищені. Ще одна спроба удару, але від Супик в центр, Бохонко. Хороша передача, можна забивати, стійка, і м'яч таки не влітає в ворота, виносить м'яч гравці перехоплення, але м'яч залишається. Зараз у QODERS, вихід 3 в 3. Зараз Ростислав Супик пробиває, удар блокується. Що тут немає порушень правил. Удар по порожніх воротах над поперек.